Такого ще не було в історії України, щоб кандидат, який має парламентську фракцію, який має сучасну модернову партію, знявся.
Неправда. У 2004 році Юлія Тимошенко, яка очолювала виборчий блок Юлії Тимошенко, підтримала кандидатуру Віктора Ющенка в першому турі виборів президента. Тобто це не перший випадок, а другий.
Це 3,2 ріст ВВП за минулий рік. Інфляція 9,8. І побачити прогнози Світового банку, то вони говорять, якщо ми такими темпами будемо рухатися, то ми Німеччину догонимо за 100 років, а Польщу за 50.
Неправда. Світовий банк прогнозує пришвидшення економічного зростання в Україні до 4,5% у 2021 році. За таких умов Україна наздожене нинішній рівень Польщі за 38 років, а Німеччини за 64.
У нас 80% українців помирають від серцево-судинних хвороб і онкології.
Правда, показник смертності від серцево-судинних захворювань в Україні справді високий – 67%. Ще 13% помирають від онкологічних захворювань.
І в Конституції нашій записано, що в Україні має бути медичне страхування для кожного громадянина.
Маніпуляція. У Конституції є право на медичне страхування, що не є еквівалентом обов'язкового державного медичного страхування для кожного громадянина.